Я на ринку Шувар, ідемо глядати ціни на фрукти. А кавун в яку ціну? На гурт? По 17. А от диня? По 60. Яку ціну кавун? На роздріб? По 22. А диня? По 55. Яку ціну яблуко?
35.
По 35. По скільки слива? Яку ціну така слива?
20.
По 25. Ось така слива?
25.
По 25.
Я отаку.
А в яку ціну така груша?
70.
По 70. В яку ціну така груша?
Теперь какая?
Ось така.
Какая 70 гривен.
70. А персик в яку ціну?
80.
По 80, ось такий менший 60.
45.
Ось така груша 45. Ось така лохина вже продана, але була по 320. А ще є ось така по 220, відразу на початку 12 навісу. Виноград кишмиш 80, Молдова також 80, Аркадія 85, Вікторія по 100 гривень. Є ще ось такий по 85 і по 90. Абрикоси по 80. І є ось такий кишмиш, аватар називається, по 80 гривень. Ще є виноград по 40 гривень. А ось такий кишмиш по 75 на гурт. А ось такий 65, а ось такий також 65. Це під 12 навісом, 75 місце. Ось така сливка по 22 на роздріб. А лисички в яку ціну? 280. Так, добре. А ось таке яблучко по 40. По скільки яблучко?
35.
По 35. А груша?
70.
60. Ось така, так. Яку ціну така слива?
Для інтернету чи так сказати?
Ні, нормальна ціна, нам гарно скажіть таку, щоб людина могла купити по 30 гривень.
20.
Лохина 250, 220 є ось такі. Яку ціну лохина?
210.
По 210. Так, є абрикос, знайшла по 110 і ось такий по 120. А кавун в яку ціну? По 17. В яку ціну кавун? На гурт. По 15, а на роздріб? По 17. Кавун 18 гривень. Може, комусь треба, акція в другому терміналі на чесник 60 гривень кілограм.